Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні будемо готувати печінкові смачні млинці. Для приготування беремо кілограм печінки. Можна брати курячу, індичу або яловичу. Якщо ви не дуже любите печінку, то її треба замочити години на 3-4 у холодному молоці. Таким чином вона позбавиться характерного запаху та присмаку, а також стане ніжною на смак. Обробляємо її від плівок та прожилок, щоб продукт краще перемелювався. Далі беремо одну очищену цибулину, розрізаємо її на 4 частини.